Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
Розпочалася кампанія осінньо-зимового призову до лав Збройних сил України. Проте, за словами військового комісару Бориспільського військкомату Анатолія Стуженка, бориспільці уникають несення служби та не стають на військовий облік. Анатолій Ілліч звернувся до батьків військовозобов'язаних осіб.
Якщо ми не будемо мати свою армію сильну, могутню, то будемо кормити іншу армію. Це вже історично доведено. І нам сьогодні, українцям, це показали. Показали наші брати, яких ми рахували, що вони брати. І на сьогоднішній день так склалося, що нам треба, нашим дітям, нам, батькам захищати свою державу. Іншого виходу в нас немає. Тому, якщо ви хочете, щоб ваші діти мали майбутнє, вони повинні, повинні прийти в військовий комісаріат, стати на військовий облік. І якщо ця людина здатна до несення військової служби, вона повинна йти в армію. Не обов'язково це повин, е, всі підуть на війну.
Президент України Петро Порошенко прийняв постанову про те, що військовослужбовців строкової служби не відправляють в зону АТО, лише за умови, якщо солдат пише рапорт на перехід на контрактну службу.
В Збройних силах на сьогоднішній день не вистачає кадрів, не вистачає людського ресурсу. І діти, бачачи там, що хтось один написав рапорт, отримуючи таку зарплату, що на, е, на гражданці не сильно заробиш такі гроші, треба працювати. І коли отримує сім з половиною тисяч, він бачить, ага, один отримав сім з половиною тисяч, чому мені не написати, служба нравиться деяким. І вони пишуть контракт. Да, в такому випадку діти можуть попасти в зону АТО. А так категорично заборонено направляти дітей. Це я кажу особисто, відповідально, що дітей, які служать строкову службу, в зону АТО ніхто не направляє. Але служити вони повинні. І ми все це, ми все зробимо, військовий комісаріат, для, те, для того, щоб всі стали на військовий облік.
Також Анатолій Стуженко звернувся до підприємців.
Не ховайте людей, які у вас працюють, від постановки на облік військовий комісаріат. Дуже багато підприємців, особливо, особливо малих, особливо тих, хто платять гроші в конвертах. Це не, не прерогатива військового комісаріату розбиратися, як платять гроші. Але люди повинні стояти на військовому обліку. З шістнадцяти до шістдесяти років кожний громадянин чоловічої статі повинен стояти на військовому обліку. Це є обороноздатність нашої держави. Ви знаєте, що російська держава провела три дні назад загальну мобілізацію в деяких областях і військових округах, де за декілька днів призвала сто тисяч резервістів. Це говорить про те, що там робота проводиться. Закони там діють сурово, бо за неявку там дають сроки. У нас держава лояльна, демократична.
Ми хочемо, щоб люди, люди не з-під палки, а, а люди свідомо йшли сюди. І розуміли, що захист держави на сьогоднішній день – це найбільша прерогатива для чоловіка.
Учасники АТО – люди з бойовим досвідом, які пройшли терна боротьби на Сході. Анатолій Стуженко наголосив, що саме учасники антитерористичної операції необхідні на контрактній службі, аби зміцнити армію та навчити солдатів захищатися від ворогів.
Ви сталися живі, ви бачили, як гинуть ваші побратими. І тому навіть в пам'ять тих побратимів ми повинні захистити свою державу. Ми самодостатня держава, ми українці. Велика нація, яка зупинила цю орду, яка, ну, все життя казала, що нам всі, всю історію нам каже, що вони наші брати, і всю історію нас катують, вбивають і четвертують.
Юлія Марценюк, Денис Гончар. Новини, телеканал «Бориспіль».